Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, цей відеоролик буде присвячений саме WhiteBIT токену. Подібний відеоролик мав вийти ще вчора, але на превеликий жаль, на момент виходу відеоролику з'явилася нова інформація, яка зробила його більше неактуальним. Саме тому мені довелося перенести публікацію відеоролику саме на сьогодні, на 25 серпня. І саме зараз я розповім вам, чому він перестав бути актуальним. І так, як ви пам'ятаєте, зовсім недавно ми приймали участь у пресейлі, закуповували токени, молилися на те, щоб наш аккаунт прорвався і ми змогли купити ті завітні 300 токенів. Також, я думаю, ви мусите пам'ятати те, що тут була вкладочка лаунчпаду, де був сам пресейл, де було вказано, що закінчується він 31 серпня. І саме тоді нам повинні були б об'явити дату лістингу на біржі. Але, як ви вже зрозуміли, вони вирішили все переіграти зовсім по-іншому. І, можливо, це і добре, тому що це вийшло значно швидше, ніж кожен з нас очікував, але це вийшло настільки неочікувано для кожного, що, вибачте мене, як по мені, так не повинно робитись. І так, дивимося. Зберігання внутрішнього токену WhiteBIT та отримання різноманітних бонусів та привілегій. Торги починаються 25 серпня о 14:00 UTC. Коротше, по Києву це буде в 17:00. О 17:00 сьогодні вже відбувається лістинг і можливість торгів токеном WhiteBIT, котрим ми закупилися на пресейлі. Я думаю, кожен з вас розуміє, що це той момент, коли ви зможете заробити бабосік. Головне, вам необхідно бути готовими до цього і вчасно скинути токени. Проблема, з котрою ви можете зіткнутися під час торгів, це та ж сама проблема, котра була і на пресейлі. Об 11 годині за київським часом ви вже зможете перевести із загального свого рахунку WhiteBIT токен на торговий. І звісно ж, я рекомендую, як завжди, зробити це раніше, тому що біржа може не витримати знову і може знову лягти. Тобто план дій наступний. Переводимо із загального балансу WhiteBIT токен на торговий. І далі очікуємо 17:00, щоб встигнути поставити ордер і скинути свої токени. Особисто я наразі ще, знаєте, в такому міркуванні і боротьбі між собою. З одного боку, я розумію, що я з легкістю можу скинути цей токен з X5, отримати $10 за токен і вийти з нього.
Але з іншої сторони, я розумію, що токен можуть дійсно догнати і до 20 доларів. І тоді я скину його зі значно меншим прибутком, і трішки мене жаба буде давити. Тому, звісно ж, наразі я ще буду міркувати, по якій ціні буду виставляти на торги токен, за скільки я готовий буду з ним попрощатися і зафіксувати прибуток. Тож пропоную і тобі поділитися своїми міркуваннями стосовно цього в коментарях. Ти можеш зробити це як на Ютубі, так і в Телеграмі. Нагадую, що в Телеграмі у нас також стали відкриті коментарі бути, і там активність доволі таки значно більша, ніж в Ютубі. Тому обов'язково можеш прокоментувати на Ютубчики і зайти прокоментувати це і в Телеграмі. І таким чином поспілкуватися разом з нами. Ну а на цьому все. З вами був SryptoDon. Вдалих торгів.